Доброго денечка всім. Ох, сьогодні у мене предстоїть робота. Дивіться, це один сорт часнику. Це в друшляк не вліз, то я сюди доложила. Е, називається сорт Месідорн. Дивіться, хочу показати вам ці зубчики. Гляньте. Дивіться мій палець. Дивіться палець і зубчик. Зубчики дуже великі. Це часник, який не пускає стрілки. Це дуже хороший часник. От, вибрала я самі великі. О, меншенька попалася, але я її вже не буду, я її окремо положу. От. Я вибрала самі великі зубчики. Там оставалось, може, така серединка, один-два зубчики і то ні. От. Всі, весь часник хороший. Дивіться, він мокрий. Я його вибрала, щоб воно висохло. Замочила в амоняку. Замочила на півгодини в амоняку. Город там під часник вже велика частина покопана. Вже вчора темно було, я вчора була цілий день зайнята. То зараз оцей часник, що замочений, посажу і докопаю остальну частину, і на тій частині другій посажу другий сорт часнику. У мене є в цьому році два сорти, обидва голландські і обидва отакий <coughs> бомбезний часник. От, буду вам помаленьку показувати, що я роблю. Е, що я буду ложити у рівчачки, як пороблю. От, гляньте, ну душа радується, дивіться, який часник. О, бачите? Оце да. Ви знаєте, такої величини ще не садила ні разу, щоб то отакий часник був. Дуже хороший, тут продає жіночка, кому треба. Вона займається і цибулею. А цибулі які сорти? Ну, кажуть, що цибулю після часнику треба садити через, гляньте, через два тижні. Дивлюся, вже холодає. Дивлюся, вже буде погода така, як, ну, що можна садити. Ну, поки що садимо часник. От, але треба, щоб він висохнув. Я зараз воно трошки ще збіжить. О, дивіться, бачите, трошки збіжить, я розстелю рушника, щоб воно на рушнику висохло, просохло, щоб можна було... Можна і так садити, але так неудобно брати в руки, знаєте. Слухайте, тільки приїхала додому, вже руки потріскані. В Іспанії була чистенькі. Тут То в рукавицях, то без рукавиць. От, отаке. Задоволена цим часником. Вообще, ну побачимо, як він ще вродить. Поки що все добре. Поки що я його замочила в амоняку на півгодини. сімдесят грам отого, що для їди. Ну, не для їди, для тіста він додається амоняк. У пакетиках по сімдесят грам. То я дала сюди на три літра води, дала сімдесят грам, розмішати треба сильно, і тоді замочити оцю красоту. Замочила, побуло тридцять п'ять хвилин мене, ну, кажуть, тридцять треба. Я видержала тридцять п'ять хвилин, вибрала у ці друшлячки. От, зараз розстелю рушник, щоб воно підсохло. Піду, поки буде підсихати, пороблю, але мені привезли цеглу зараз вогнеупорну, то це я так спішу вам розказувати. Треба йти, вони доїжджають, везуть цеглу і везуть суміш цю, ну, типу цемент, але якась там суміш називається. Буду мурувати, теж вам покажу, в літній кухні буде грубка така з плитою. Ой, на всякий случай, знаєте. І не хочеться вкладати ті гроші, тому що їх не куча. От, але мушу. Одна кирпичина стоїть, одна цеглина, двадцять шість гривень. Суміш, вроді би, ця сто двадцять гривень мішок, вроді би, вроді би, точно не можу сказати. Гляну на накладну, як привезуть. Я вже за все заплатила, тільки треба ще, як сказати, за доставку заплатити. Ну, і треба комин робити. У мене в хліві нема комина. А ця літня кухня знаходиться, як ви знаєте, всі в хліві. Перед тим, як заходить двері, направо двері в кухню, далі ще одні двері, і вже туди заходиш у... Ну, зараз там поки що нічого немає, думаю, на зиму нічого не буде. Добренько біжу, бо зараз машина прийде, мені треба ще розстелити цей часник. Потім покажу далі. Дивіться, перші біти до часничка садить, робить рядочки. Зайшла в тепличку. Тут у мене стоїть от такенна красота. Це солодкий перець. Фюджі називається. Хочете, почитайте. І я бачу, що він ще буде. О, бутончики теж я його заберу додому під лампи. Гляньте, такий красавчик. О. І дивіться, половинка вже скопана. Сьогодні скопається друга, тільки пізніше, тому що зараз, ух, як гаряче в теплиці. Я зайшла, постояла і вийшла. Оцю штучку треба занести в хлів поставити, зараз воно не треба. От. Отака теплиця, бачите. Наполовину готова, наполовину перекопана. От. Земля м'ягесенька. От там від, від базиліка далі я полила. Зараз, мабуть, і цю полю, щоб краще перероблялася гірчиця всередині.
Отаке. Квіточки підуть у хату сто процентів. І вазончики ці два теж. Ну, не вазончики, а перці. <clears throat> Таке. Пішла я до часнику, буду вам помаленьку все показувати. За теплицю задоволена. Капець, що вспіла. Е, ну, що виросла до холодів оця штука, гірчиця. І що мені не треба буде потім весною думати, що мені робити. Вона дуже, воно посіяно по копаному, знаєте, але ж зараз копати як пух. Прямо пух, дивіться, бачите? Отаке, пішла я далі. Ще не можна пройти біля квіточок, коли я до того часнику попаду. Дивіться, пересадила, отут намусорила, пересадила в таке кашпо еустомки, і вони повинні, дивіться, ще бутончики є. Звідси он виходить. А ну, ну тут того, дивіться, бачите, тут трошки присипало, тут теж було. От, буде пускати, дивіться, буде пускати нові гілочки, я думаю. От. Ну, побачимо, що буде. Гляньте, яка красота. Хай цвітуть в хаті. Вони були в теплиці, так як треба зараз мені докопати теплицю буде. Ну, це під вечір, бо зараз дуже гаряче. От. Гляньте. Ну, чом би їм? Хай цвітуть собі. Он тут бутон, он тут бутон. Оце тако обломаю, воно звідси буде йти новеньке. Отаке. Гляньте, ну, яка краса. І о, гляньте. Отака у мене краса. Цвітуть, слухайте. А о, розу треба щось робити. От, гляньте. Це відра приготовила, вон під ногами стоять для того, щоб перегній носити до часнику. Тільки слухайте, як туди попасти. Як тут куди голову повернеш, всюди треба щось робити. Ну, і як не показати отаку красоту? Це ж взагалі. Гляньте, які вони ветки здорові. Оце одна веточка. О, бачите? Бачите, такі шапки.
Добренько буду йти до часнику. Ну що, добралась я до часника. Зробила три рядочки, тут в мене прокопано тільки на цей сорт. От. Вечором буду копати, дивіться, поставлю такі ось штуки, попідписую. Лежить оце мені допомога. Попідписую. Вечором буде копатися далі. Гірчиця тут ще невелика, але ж треба посадити часник. Нічого, отака гірчиця. Земелька м'ягенька. Отак сажу, дивіться. Почала від цього стовпчика, отако сажу. Сажу на, дивіться як. Отако. Е, де кінчаються пальці, десь на сантиметрів десять сажу. Сажу на сантиметрів десять, щоб вони не посходили зараз. Бо як будуть, бачите, бо як будуть лежати зверху, то сонце пригріє, дощ піде і вони зійдуть. Отакий часничок, часник дуже хороший. Насипала потрошки перегною. Тут у цьому перегною стільки каліфорнійського черв'яка, вже вони поховалися. Слухайте, як розсипала, аж море, море, вони поховалися, в землю пішли. Тому що тут був, е, господі, як це називається, що я привезла з Херсона, що мені привезли дві тони, біогумус. І він був з черв'ячками. І вони так розплодились за ці шість років, що їх тут стільки, і через це така земля, бачите, пушистенька. Тут ще не покопано. Продовжимо вечором оцю діляночку, щоб досадити часник. А тут я постараюся зараз, але може буде мало. Може прийдеться ще трошки копнути. Ну, така жара. Я, може, зараз навіть посажу цих три рядочка і піду в хату, тому що дуже гаряче. А сьогодні роботи море, слухайте, стільки роботи. Бачите, як сижу. От. Вчора копалося, сьогодні, дивіться, вже щось побігало. Чи коти, чи собаки. Як вони через цей паркан перелазять. Дивіться, тут ж раз, два, три, чотири цих лежить блоки, чи як воно називається. От. Отаке буду я працювати далі. На цьому буду відео закінчувати. Показала, як я сажу часник. От. Земля перекопана після оцього, після цієї зелені. Бачите? Гірчиця біла. Тут у мене ще один дуже цікавий сорт. Він тільки в цьому році перший раз був зародив цей виноград. Такий довгий, як пальці, а солодкий.
Це я його сама так пристроїла, бачите, я розказувала весною, по-жіночому. Отаке, три рядочки зараз досажу. Оце я досажу. Зараз копати не буду вечором, тому що дуже гаряче. І ще треба піти взяти е, маркера. У мене є такий маркер, що не облазить, попідписую, що це Месідор. Отака головка повинна бути. Вона розкрилася, так вони плотні такі. Бачите, такі чесничинки. Добренько, буду закінчувати відео, буду вже довго. Поназроблювала зі всього підряд. Дивіться мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Я вам за це дуже вдячна. Дуже вдячна. Пишіть, може, якісь рекомендації. Часник, я казала, часник я замочувала в амоняку, тому що для випікання. Месідор замочу, ой, це Месідор, а другий замочу у е, марганцовці для зрівняння. Бо кажуть, якщо в цьому замочувати, хворіть не буде, буде зберігатися добре. А замочу в марганцовці, побачу. У мене є фундазол, у мене все є, але щось мені не хочеться в хімії, понімаєте? Хочеться тут клаптик невеличкий землі у мене, бачите? І теплиця здоровезна, і садок, і хочеться щось таке натуральне. Кинула сапку як. Добренько, на цьому все. Пока-пока.